Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Є в людині дві сестриці, дві сестриці трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Про кого йде мова, діти? Так, це руки. Сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – попросив Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі і ніжні, а руки бабусі чорні, зморщені, з висохшими пальцями. Не може онук очей відвести од них, наче вперше бачить бабусини руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком. А його й їсти жаль. Білий, пишний, немов ось злетить. Бабуся питає Юрась, чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий? Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба, тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба. Потім каже, дайте мені лопату, бабуся. Нащо? Піду в сад копати землю. Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почорніли. Бери, Юрась, лопату. Діти, назвіть героїв цього оповідання. Так, бабуся та Юрась. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Правильно, зліпити голуба. Дітки, а чому хлопчик дивився на бабусини руки, не відводячи очей? Так, вони були чорні, зморщені. Діти, а яким вийшов голуб? Білий, пишний, ніби ось-ось злетить. А що запитав хлопчик у бабусі? Чому руки в неї чорні, а голуб білий-білий? А що вирішив зробити хлопчик? Піти в сад, копати землю, щоб у нього руки почорніли. Дидактична гра, що вміють робити наші працьовиті ручки. Наше завдання. Дивимося на картинку та складаємо речення, яке буде починатися зі слів «Наші ручки вміють» і, відповідно, що зображено на картинці. Тож розпочнемо. Що робить дівчинка? Так, миє посуд. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють мити посуд.
Яке речення складемо тут? Наші ручки вміють малювати. На цій картинці що зображено? Хлопчик годує песика. Отже, речення буде: наші ручки вміють годувати тварин. Яке речення побудуємо тут? Правильно, наші ручки вміють поливати квіти. Що зображено на цієї картинці? Так, хлопчик прибирає оселю. Отже, речення буде: наші ручки вміють прибирати оселю. Як буде звучати це речення? Правильно, наші ручки вміють розчісуватися. Придумали речення? Як воно буде звучати? Правильно, наші ручки вміють обіймати. Що робить дівчинка? Грає на музичному інструменті. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють грати на музичному інструменті. Бачите, як багато вміють робити наші ручки. Молодці, всі речення побудували правильно. До побачення!